Язе. У нас їх більше 600. Вони становлять від третини до половини маси тіла. А разом зі сполучною тканиною вони формують наше тіло, утримують нас вертикально, дозволяють рухатися незалежно від того, бодібілтер ви чи ні, м'язам слід виділяти особливу увагу, оскільки те, як ви щоденно піклуєтесь про них, визначає, будуть вони рости чи деградувати. Уявіть, що ви стоїте біля дверей і хочете їх відкрити. Мозок і м'язи перебувають в повній готовності допомогти вам у цьому. Спочатку мозок надсилає сигнал руховим нейронам руки. Отримавши сигнал, нейрони подають імпульси, завдяки яким м'язи стискаючись і розслабляючись, керують кістками рук і приводять їх в необхідний рух? Чим важче завдання, тим сильніший сигнал подає мозок. Він активує рухові одиниці, що допомагають досягти результату. Але як бути, якщо двері зроблені з цільного шматка металу? У цьому випадку зусилля м'язів одної руки будуть недостатніми, щоб відкрити двері. Мозок попросить допомоги в інших м'язів. Ви міцно зафіксуєте ноги, підтягнете живіт і напружите спину, завдяки чому у вас вистачить сил, щоб потягнути двері. Нервова система підключила інші ресурси організму, інші м'язи. У міру того, що відбувається, м'язові волокна зазнають змін на клітинному рівні, напружуючись понад міру, вони зазнають мікроскопічного ушкодження, що в даному випадку якраз добре, адже у відповідь пошкоджені клітини виділяють запальні молекули цитокіни, які активують імунну систему для усунення пошкодження. Саме в цей момент і відбувається той самий чарівний ріст м'язів. Чим більше пошкодження м'язевої тканини, тим більше організму потрібно для їх відновлення. В результаті циклів таких пошкоджень і відновлень м'язи стають більшими і сильнішими, оскільки відповідно пристосовуються до великих навантажень, оскільки організм вже пристосувався до більшості повсякденних дій. Вони не піддають його достатнім навантаженням, які б стимулювали новий ріст м'язів. Щоб наростити нові м'язи в процесі так званої гіпертрофії, наші клітини необхідно піддавати більшим навантаженням, ніж вони звикли. На ділі, якщо постійно не дозволяти м'язам чинити опір навантаженням, то вони зменшаться в розмірах. Цей процес називається м'язовою атрофією, і навпаки, піддаючи м'язи великому навантаженню, особливо коли він подовжується під час скорочення, цей процес називається ексцентричним скороченням. Створюються необхідні умови для нового росту, але для зростання. М'язам потрібно не одна, тільки активність без правильного харчування, потрібних гормонів і відпочинку. Організм не зможе усунути пошкодження м'язових волокон. Для збереження м'язевої маси потрібно білкова дієта. Білки служать будівельним матеріалом для нових тканин у вигляді амінокислот. Достатнє надходження білка, а також природні гормони, такі як інсуліноподібний фактор росту і тестостерон, допомагають запустити в організмі режим усунення пошкоджень. І росту цей важливий процес відновлення здійснюється в період спокою, і особливо коли ми спимо ночами. Також на механізм відновлення впливають стать і вік. Ось чому молоді люди, в чиєму організмі більше тестостерону, завжди на крок попереду в гонці з нарощування мускулатури. Також на здатність нарощувати м'язи впливає генетика у деяких людей. Більш якісні імунні реакції на пошкодження м'язів, а потенціал росту м'язів відповідно збільшується. Організм реагує на навантаження. Якщо будете навантажувати м'язи, правильно харчуватися, відпочивати і повторювати це знову і знову, то створити умови для росту м'язів і максимального збільшення їхньої сили. З м'язами все так само, як в житті. Для відчутного зростання потрібні зусилля і навантаження.